Слава Ісусу Христу! Коли читаємо Євангеліє, зауважуємо, що Ісус не надто любив якісь ефектні знаки. Коли спокушає його злий дух у пустині, то пропонує йому зробити щось таке надзвичайне, сенсаційне, стрибнути з даху храму, і ангели його понесуть на руках, щоб ось так всі в нього повірили, всі ним захопилися, Ісус відмовляється. Коли згодом його противники, люди, книжники, священники, фарисеї провокують на якесь чудо, якийсь знак з неба, він також нічого не робить. А сьогодні спогадуємо таке велике чудо Христового преображення. Це чудо, яке пов'язане безпосередньо з ним самим. То вже не є оздоровлення когось, але він сам показує себе в особливий спосіб. І то не тим, хто вимагає, не загалу людей, а трьом вибраним учням. І дивна річ, те преображення не повинно бути основою їхньої проповіді, бо ж наказує їм, як чуємо, щоби нікому не розповідали про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Основою проповіді буде воскресіння, не преображення. Чим же важливе те свято і та подія? Учні вже давно є з Ісусом і знають, що Він може робити щось надзвичайне і особливе. Аж ось на Таворі бачать той, який Він особливий є, і то, як кажуть нам церковні письменники, богослужбові тексти тільки частково бачать маленьку частку, бо інакше разом із зором втратили би життя. Знову в контаку сьогоднішнього свята згадуємо, <clears throat> що то не просто так, бо ці ж троє учнів ще не знають, що вони будуть з Христом в Оливному городі, де Він переживатиме свої муки. І от вигляд тоді теж зміниться, бо аж кривавий піт на ньому буде, то щоб вони не зневірилися, щоб пригадали собі, що Христос насправді є дуже могутній. Але є, зрештою, ще один вимір нинішньої події.
Багато з нас хотіли би щось побачити. Так само сюди на Ясну Гору часто приїжджають люди, які хочуть щось надзвичайне побачити. Що ж тут є, яка тут ікона, які тут святкування, відпусти відбуваються. Так подібно і троє учнів на горі хочуть бачити. Їх захоплює Ісус. Забувають навіть про небезпеку для зору, бо Він такий дуже осяйний. Не просто його бачать, але ще там Мойсей та Ілля з'явилися, і вони говорять про щось. Отже, та подія, на яку вони дивляться, має свій розвиток, охоплює і теперішнє, і минуле. Ну, справді, щось таке, при чому хочеться залишитись надовго, так що Петро навіть пропонує осісти там, зробити три намети, щоб якнайдовше там перебувати. Навіть не для себе чи своїх співучнів, а для Ісуса, Мойсея та Іллі. То така частина дійсності, але так найбільше насправді ми сприймаємо нашим зором. Те, що бачимо довкола себе, воно нас якось хвилює, захоплює, і хотілося б нам лишитися якнайдовше при якихось подіях, в яких бачимо таку приємну присутність Божу, в яких досвідчуємо, що Бог є сильний, могутній, незбагненний. Може, ми переживали такі події, але дивна річ, Христос не пристає на пропозицію Петра, а більше того, показує учням щось справді дуже важливе. Надходить хмара, закриває вигляд Ісуса, вони вже не бачать його, лякаються. Якщо будувати наш стосунок з Богом на самих яскравих пережиттях чи емоціях, то так само легко прийде і страх, переляк, бажання десь сховатися чи втекти. А з хмари чути голос, то син мій улюблений, його слухайте. І можемо зауважити, що дуже важливо є вміти слухати. Ми дивимося те, що самі вибираємо, що хочемо побачити. А чуємо не завжди те, що хочемо почути, бо то не залежить від нас, звук долинає з різних сторін. Навіть якщо в той бік не дивимося, то все одно почуємо. Бог не просто хоче нас чимось захопити. Він має нам що сказати. То чути голос Отця, ось син мій улюблений, його слухайте, то є тільки початок діалогу, початок слухання. То ще будуть інші слова, які казатиме Христос, які треба буде почути. І то для них важливе завдання.
І ніби нічого надзвичайного не відкривається в тому вислові, але завдання справді велике і непросте. Завжди вміти почути, що каже Христос, послухати Його, зробити, як Він каже. І ось видіння минає, а Христос поруч з ними. Щось вони сприймали зором, щось слухом, а на кінець дотиком. Христос доторкається до них і каже, що треба йти далі. Правдиве християнське життя – то не є застигання на одному місці, навіть на такому привабливому, як вершок Таворської гори. Це життя слухання і дії. А не зможемо належно діяти, якщо не буде Христа поруч з нами, якщо нас не доторкнеться. Найперше нас доторкається в святих тайнах. Так дає нам той поштовх, заохоту, скріпляє нашу надію, бо Він є поруч із нами. То вже не з відстані на нього дивимося і вже не ризикуємо осліпнути від Його осяйності. Хоче бути до нас дуже близьким, доступним, таким, що можемо його навіть торкнутися, а на знак того першим торкається нас. Послухати Христа, піти за Ним, дозволити на Його присутність і близькість у нашому житті. То щось таке дуже важливе, що можемо зрозуміти з Таворської події, з події преображення. І учні не відразу все зрозуміли, і ще будуть переживати вони страх, і ще не витримають і втечуть, а Петро, то знаємо, навіть і зрадить Ісуса. Але згодом все одно буде писати, згадувати про ту важливу подію в своєму посланні, коли вже все відбудеться, виконається слово Христа, то вже після Воскресіння буде згадувати про це, що сталося, як про щось важливе, про якийсь важливий момент у житті. І може бути, що саме тоді якось краще він зрозумів необхідність слухання і перебування з Христом, де би він не був, в яких обставинах, чи то на горі, чи в долині, чи коли він лишається в одному місці, чи коли рухається вперед, а навіть тоді, коли запрошує йти за ним і нести на собі свій хрест. Той хрест – то щось таке ніби несумісне з тим, що бачать вони на Таворі, а насправді дуже близьке, бо, як каже нам євангелист Лука, Мойсей та Ілля говорили з Ісусом про його страждання. Важливо вміти побачити повноту картини, сприйняти повноту нашого життя. То не просто наше життя з Богом – це якісь яскраві картинки, якісь окремі фрагменти, які ми б хотіли законсервувати. Тоді може статися так, що Ісус піде далі, а ми залишимося.
То буде справжня наша невдача. Не даймо себе обманути. Задіємо себе цілих на службу Богові. До гарних, приємних вражень додаймо нашу готовність слухати, додаймо нашу готовність бути поруч з Христом і йти за Ним. Слава Ісусу Христу!